Напередодні кліматичної конференції ООН сотні тисяч людей вийшли на вулиці на глобальний марш. Так численні зібрання пройшли в Австралії, Азії та Близькому Сході. Люди вийшли на вулиці з плакатами, промовляючи різні гасла з метою закликати світових лідерів вжити заходу щодо зміни клімату. Серед гасел «Немає планети Б» і «Зміна клімату – це бідність». Особливо численні марші пройшли в кількох містах Австралії. В столиці країни Канберрі за ініціативою Ради охорони природи Австралії пройшов марш до будівлі парламенту, в якому взяли участь більше шести тисяч чоловік. Аналогічні акції пройшли в Сіднеї і Мельбурні.
I think climate change is something that uh, we're suffering from at the moment, and our kids and our grandkids are going to be feeling the effects of it for, for many years to come.
Я думаю, що зміна клімату – те, від чого ми страждаємо, і наші діти, і наші онуки будуть почувати вплив від цього протягом багатьох років.
Uh, and I think we're the last generation that has any voice to be able to do anything, and it's incredibly important that we take action now.
Я думаю, що ми останнє покоління, яке в змозі зробити щонебудь. І я думаю, що дуже важливо, що ми вживаємо заходів в даний час.
Obviously, it's all a bit of fun, but anything you can do to raise awareness is incredibly important.
У Парижі марш був скасований в зв'язку з трагічними подіями. Натомість тисячі пар взуття заполонили площу Республіки у Парижі. У такий спосіб активісти вирішили обійти заборону на акції протесту через надзвичайний стан у Франції і влаштували альтернативний кліматичний марш.
We are having people march in twenty-three hundred cities around the world right now.
Сьогодні на марш у Парижі мали прийти чотириста тисяч людей.
Uh, we already had d- the largest climate march in history in uh, Sydney, in Melbourne, in Brisbane.
Те, що ми тут бачимо, свідчить про непоборне бажання парижан бути почутими. У цьому взутті люди залишили свої записки можновладцям і навіть посадили рослини.
We had five thousand people out in the rain in Edinburgh. So they're starting and they'll be rolling out all weekend.
Проте вже після обіду кілька тисяч маніфестантів вишукувалися в живий ланцюг на бульварі Вольтер на знак протесту проти надзвичайного кліматичного положення. Багато маніфестантів прийшли з табличками з написами «Вони експлуатують, вони забруднюють, вони отримують вигоду». Термінові заходи повинні бути прийняті і в соціальній, і в екологічній сфері. В результаті відбулися сутички між активістами та поліцією. У Києві марш зібрав близько шістдесяти громадських організацій експертного середовища, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і всіх небайдужих до майбутнього планети. Нагадаємо, що кліматична конференція ООН в Парижі, в якій візьмуть участь сто тридцять вісім країн, почалася вже сьогодні. На кліматичну конференцію вирушає і президент України Петро Порошенко. Під час візиту планується низка зустрічей із керівниками держав та урядів. На час конференції у Парижі посилять заходи безпеки з огляду на теракти, що сталися у французькій столиці тринадцятого листопада. Очікується, що результатом паризьких переговорів стане укладення лідерами країн нової кліматичної угоди, яка допоможе запобігти кліматичній катастрофі і утримати глобальне потепління в межах двох градусів за Цельсієм. Для цього всі країни повинні будуть взяти на себе досить серйозні зобов'язання щодо викидів парникових газів, що має на увазі перехід до низьковуглецевої економіки, скорочення видобутку викопного палива і розвитку поновлювальних джерел енергії.